У роки Другої світової війни, окрім беззаперечних злочинів нацистської Німеччини, відзначилася фашистська Італія. Адже Муссоліні, батько фашизму, був поплічником Гітлера. Після поразки у війні середземноморська країна намагалась усіляко відхреститися від свого темного минулого. Та через десятиліття італійське суспільство знову отруїла небезпечна ідеологія – рашизм. Із уст політиків почали звучати гарячі слова підтримки президента Росії Путіна. З початку повномасштабної війни Італія на геополітичній арені декларує повну підтримку Україні. Однак на Апеннінському півострові досі чути відголоси російської пропаганди, яка тільки набирає обертів. Тож чому Італія симпатизує Росії та хто просуває ідею примирення з агресором? Кремлівська пропаганда в Італії. Чому на Апеннінах просувають російські наративи?
Пам'ятаємо про теплі стосунки Берлусконі і самого персонально Путіна.
Як ворог веде інформаційну війну у Європі?
Папа Франциск просто став жертвою російської пропаганди.
Та які наслідки для України матиме втрата італійської підтримки? В жовтні газета «Ла Прес» публікує таємні плівки, які спричиняють неабиякий скандал в Італії. На аудіозаписі виступ колишнього прем'єр-міністра країни та мільярдера Сільвіо Берлусконі. вісімдесятишестирічний політик, виступаючи перед однопартійцями, вихваляється обміном подарунками з президентом Росії Путіним.
Я знову почав досить багато спілкуватися з Путіним, у тому сенсі, що на мій день народження він надіслав мені двадцять пляшок горілки і дуже приємний лист. Я відповів кількома пляшками ламбруско і теж приємним листом.
Цей скандальний виступ лунав на закритій зустрічі Берлусконі з депутатами, які обралися до парламенту від його партії «Вперед, Італія». Після оприлюднення аудіозапису пояснення не забарилося. Політики заявили, що Берлусконі буцімто розповів стару історію. Однак це суперечить заяві Сільвіо, яку він зробив на тій же плівці.
Російські міністри вже кілька років говорили, що ми з ними перебуваємо у стані війни, бо постачаємо Україні зброю та підтримуємо її. Я свою думку особисто висловити не можу, адже якщо вона дійде до преси, буде катастрофа. Але я дуже-дуже стурбований.
Однак свої думки Сільвіо не те що приховував. Напередодні скандальних плівок Берлусконі в ефірі одного з телеканалів Італії на загал обурився провалу так званої спецоперації.
Путіна штовхнуло населення Росії, його партія, його міністри на те, щоб придумати цю спецоперацію. Війська мали увійти і дійти до Києва за тиждень, змінити уряд Зеленського на пристойних людей і потім піти. Натомість вони зіткнулися з опором, який підігріли всілякі постачання зброї із Заходу.
Заяви Берлусконі в Італії зустріли без овацій, адже на загал країна декларує підтримку України. Однак ці ліричні відступи в бік президента Росії італійський політик зробив не випадково, адже він давній друг президента Московії.
Путін йому подарував ліжко велике, там, що вони десь разом їздили по півночі російській, в тих шапках, ушанках хутрових. Ось це останній його спіч про, про те, що Путін, в принципі, це людина миру, і це в них відбулося спілкування і обмін пляшок вина і горілки. Тобто, ну, для Берлусконі це, мабуть, просто важливо підкреслити його важливість, тому що з ним дружить сам Путін.
Берлусконі нині очолює партію «Вперед Італія». Серед його поплічників партія «Ліга Півночі» на чолі з Маттео Сальвіні, який активно підтримував Росію з чотирнадцятого року, називав Крим російським, де, до слова, побував наступного дня після проведення так званого референдуму. Крім того, політик оскандалився через підозри у російському фінансуванні його партії.
Сеньор Сальвіні є у фан-клубі Путіна. Він завжди виступав із проросійських позицій в Італії. Він фотографувався у футболці з Путіном на Красній площі. На, з початку війни він якби притих, поступово він все ж таки виступає із, із пропутінськ, з пропутінськими закладами, закликами.
До слова, за цю футболку Маттео Сальвіні неабияк присоромив мер Перемишля, коли італієць прибув до Польщі нібито допомогти біженцям.
Я б хотів, щоб ви поїхали з нами до українського кордону, до центру біженців, і подивилися, що зробив ваш друг Путін, що скоїла особа, яку ви описували як свого друга.
І Берлусконі, і Сальвіні є очільниками ультраправих партій, які нині формують коаліцію в італійському парламенті і вирішують політику Італії.
Звичайно, що загрози є. І вони полягають в тому, що м, отакі кроти, як той же ж самий Берлусконі, інші політики трошки меншого масштабу, вони так чи інакше на якомусь часовому проміжку можуть почати просувати тему перемовин.
А домовлятись, на думку італійців, є про що, адже Італія енергетично залежна від Росії країна, і наслідки санкцій відчули й на Апеннінах.
Пам'ятаємо про теплі стосунки Берлусконі і самого персонально Путіна. Вони друзі, і друзі дуже серйозно. Вони вели дуже складні, я би сказав, бізнес-схеми. Італія свого часу до сорока відсотків залежала від енергоросіїв Російської Федерації.
Безперечно, зріст цін викликає негативні емоції в італійців. Італійці жаліються як на підвищення загальних цін в, серед продуктів загального споживання, так і енергетич-, енергетичної залежності, так і те, що треба платити більше за газ і за отоп-, опалення.
Попри те, що італійська нафтогазова компанія «Ені», де у минулому «Газпром» був серед акціонерів, відкрила рублевий рахунок в Росії, санкції таки позначились на ціні енергоносіїв.
Італія поки що не готова економіка функціонувати повністю, розірвавши з поставками власне енергоресурсів з боку Росії, і говорять про те, що десь Італія, Італія зможе таку незалежність отримати десь в дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто в Італії в тому плані вона є економіка і взагалі Італія є більш вразлива, тому власне і санкції так само є більш болючими для неї, ніж, наприклад, для Німеччини, тим більше там для Франції.
Однак енергетична залежність – це лише одна з причин, чому Італія симпатизує Росії, вважають експерти.
В Італії народився ну, фашизм як е, е, політична категорія. Російський рашизм є близький серцю кожного італійця. Тобто сильний політик, тоталітарна система в країні, вони є близькі для італійців.
Згідно останніх соціологічних опитувань, у війні проти росіян українців підтримує лише шістдесят три відсотки італійців. Для порівняння, у Швеції та Фінляндії цей показник сягає дев'яноста семи та дев'яноста п'яти відсотків відповідно, та загалом є нижчим за середній у Євросоюзі. Відповідь, чому так, можна отримати, просто увімкнувши телевізор на Апеннінах.
Всім добрий вечір. Ласкаво просимо до Москви. Ми в самому серці російської столиці, як на картинці, яку знає весь світ. Там, в кінці Червона площа, а тут ви бачите стіни довкола Кремля, палацу, в якому живе Путін.
Це пряме включення італійського ведучого з-під стін Кремля поруч з російськими пропагандистами в розпал війни обурило не лише українців, а й світову спільноту, в тому числі й багатьох італійців.
Було б непогано нагадати тим, хто біля тебе стоїть. У цьому палаці були організовані, підготовлені і реалізовані найстрашніші злочини проти людства. У цьому та попередньому столітті. Цей палац – лайно собаче.
Цю гостру ремарку журналіст зробив в бік телеведучого Массімо Джилетті, який веде авторську програму на сьомому телеканалі Італії. Як з'ясувалось, в його ефірі часто звучать проросійські наративи.
Якісно, і тут треба віддати належне, завжди проводила от до двадцять четвертого лютого інформаційно-психологічні операції. От через засоби масової інформації формувала пул різних експертів, не лише в Україні, не лише там, будемо казати, на просторі е, колишнього Совєтського Союзу, а в тому числі і в країнах Західної Європи.
Сьомий телеканал, на якому працює скандальний телеведучий, пов'язують з Сільвіо Берлусконі. При цьому це ЗМІ офіційно не входить до групи «Фінінвест», яка належить родині Сільвіо Берлусконі. Їхня медіаімперія – це численні видання та телеканали не лише в Італії, а й в кількох інших країнах Європи.
Є дуже чіткий роз, розподіл. Тобто найбільші канали в Італії належать або державі, або Берлусконі. Тобто це є великий розподіл інформаційних потоків. Канали Берлусконі підтримують Україну умовно, але між тим вони подають таку інформацію, яка сіє сумнів, яка, яка підтримує оці сумніви населення, яке звикло ставитися до Італії, до Росії позитивно.
Берлусконі має свою медіа-імперію, Медіасет. І е, там е, от він в цьому е, надавав допомогу Путіну. Яким чином? Він надавав майданчик е, пропагандистам, відвертим українофобам і людям, які відверто працюють, ну, знаєте, не знаю за гроші чи по своїй тупості, але на Крем, на Кремль. От на цих, чи на четвертому берлусконівському каналі Медіасет, чи на сьомому, який начебто не берлусконівський, але дуже часто бувають антиукраїнські випади,
Однак під вплив російської пропаганди, виглядає, потрапили не лише пересічні італійці, але й постаті, які мають неабиякий вплив у Італії та за межами країни. Йдеться про папу Римського, який з початку війни в Україні робив неоднозначні заяви, ініціював скандальний спільний хрест українки і росіянки та неодноразово закликав українців до примирення з агресором.
має значення, можливо, ну, походження папи, він же ж з Латинської Америки.
І там, ну, дуже такі сильні настрої проти західні, проти НАТО. Тому папа десь намагався зрозуміти, чому ж цей Путін напав. Тобто, що ж там, ну, не може так бути, що з одного боку вся вина, а з іншого нема, тим більше, якщо з іншого боку НАТО.
Позиція папи не була зрозумілою з самого початку. З теологічної точки зору він виступає за мир, але з політичної точки зору він виступав за здачу України.
Крім того, папа публічно перекладав відповідальність за війну в Україні на НАТО і висловлювався на підтримку російської культури.
В Ватикані це не виключення. Діяла дуже активно російська пропаганда, яка стосувалася не лише Папи Римського, не лише його оточення, а в принципі вірян. Цілком вірно, що Папа Франциск просто став жертвою, в тому числі і російської пропаганди.
Можна припустити, що, напевно, та сама корупція і вплив, вони торкнулися і Ватикану. І ми розуміємо, що Папа Рим, ну, взагалі Ватикан – це не тільки один Папа Римський, ті самі доповіді готуються не самим Папою Римським. Відповідно, Папа теж прислухається до свого оточення.
І хоч донедавна заяви Ватикану були неоднозначними, папа все ж змінив риторику і нещодавно прояснив свою позицію, порівнявши Росію з нацистською Німеччиною.
Папа постійно з першого дня війни молився за Україну, співчував Україні, називав Україну країною жертвою, але ось не дійшло до чіткої, до чіткого засудження агресії, що зараз він практично, ну, зробив. Чим більше свідчень доходить до папи, тим, тим він, можливо, міняє дещо думку.
Тож виглядає, що навіть таке закореніле та отруєне пропагандою суспільство через варварські дії Росії нарешті розплющує очі. І жодна пропаганда цьому не може зарадити.
Україна сьогодні, по суті, на шляху до своєї перемоги. І тому це безглуздо зараз підтримувати збанкрутілих терористів, це безглуздо сьогодні підтримувати тих, хто де-факто може через півроку рік абсолютно розгромно програти.
Це гра вдовгу. Не забуваємо, що європейський континент – це демократичний континент. Італія у тому числі, в них рано чи пізно будуть вибори. Не забуваємо, що Італія, окрім правоконсервативного крила, має і доволі велике крило так званих лівих. Ліві завжди були симпатиками Росії, це склалося історично. Чи росіяни готують для цього ґрунту? Готують. Але я впевнений практично на сто відсотків, що якогось глобального перелому у цьому напрямку не буде.
У нашій програмі ми намагалися знайти відповідь на запитання, чи може отруєне російськими наративами суспільство в один момент вибухнути та підірвати проукраїнську позицію Євросоюзу. Виглядає, що попри намагання окремих політиків, російські гроші, для яких, мабуть, не пахнуть, та пропаганду, Італія декларує повну підтримку Україні. Щоправда, нам необхідно протистояти ворогу навіть там, далеко за межами нашої держави. Це були змови. Настав час для нового викриття.